Важко поранений розвідник потребує допомоги небайдужих. тринадцятого травня Олексій Фесюра підірвався на міні біля Авдіївки. За усіма показниками у нього не було шансів вижити, кажуть лікарі, але розвідник після операції зміг вийти із коми. Нині про нього піклуються побратими та волонтери, родичі не з'являються. Ольга Павловська продовжить.
Олексій Фесюра на лікарняному ліжку у реанімації спілкується лише поглядом.
Посмотри на меня, посмотри на меня. Ну, молодец, молодец.
Та це насправді надзвичайне досягнення для такого надтяжкого поранення.
Когда его привезли, э, шансы у него были практически нулевые.
Зрешечений осколками без ознак життя. Таким Олексія доправили до Дніпропетровської обласної лікарні два тижні тому. Він підірвався на міні біля Авдіївки, коли йшов на завдання. Голова, шия, руки та ноги поранені, величезна крововтрата та найбільше постраждав мозок.
Ну, видите, какое тяжелое ранение. Вот это множественные осколки, костные отломки и фрагменты мины.
Три години одразу кілька бригад хірургів рятували життя Олексія. Вони дістали десятки осколків з тіла. Один з них прошив мозок наскрізь.
Осколок э, прошел на противоположную сторону. Э, Было массивное размозжение мозговой ткани, образовалась обширная гематома.
Та після надскладної операції Олексій вийшов із коми.
Пошевели пальцями, Льош. О, сжимаю все. Молодець.
Поруч із ним побратим-розвідник, який завдячує Олексію життям. Каже, він врятував його з неймовірної халепи біля Горлівки. Тепер піклується про пораненого друга замість родичів.
Льоха, що скажи?
Ще чотирнадцятого року обидва пішли в АТО добровольцями, стали розвідниками. Разом пройшли Луганськ, Вуглегірськ, Дебальцеве.
Він веселий, завжди на позитиві такий, завжди допомагає. Короче, тигр, одним словом. Везде він рветься в бой. Хоч і маленький, но удаленький. Зубів нема, но десна, що у каратиста п'ятки в Льохи.
Побратими вірять, що Олексій стане на ноги. Медики кажуть, боєць бореться за життя, але при таких пораненнях потрібна тривала реабілітація.
Без длительной реабилитации здесь не будет хороших прогнозов по жизни. То, что мы ее спасли, это уже большой успех. Когда заговорит, я буду считать, что это чудо, что он с- человек, который под Господом Богом.
Побратими просять небайдужих допомогти Олексію. До війни він працював вчителем фізкультури на Черкащині. Про його родичів даних немає. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор два плюс два.
Разом можемо допомогти бійцю, сподіватися йому більше ні на кого. Тож усі реквізити Олексія Фесюри ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Допомога».